Сьогодні я поділюсь, ще нагадаю, е, якими образами Євангеліє, чи Бог в Євангелії показує і демонструє нам, що є церква. Е, досить немало таких образів, ілюстрацій, метафор, порівнянь, життєвих порівнянь, щоб з одної сторони ми були заохочені і розуміли, що без церкви ми не можемо бути, якщо ми хочемо бути з Богом. А з другої сторони, щоб ми були дійсно справжньою церквою, і життєві ілюстрації. Я сьогодні візьму тільки три з них, їх набагато більше в Євангелії. Можливо, три найбільш поширені і, і, і нами добре відомі. Ну, почну з, з тої, з якої вже ближче для нас в самому, в самому зібранні. Брат Олександр читав історію про те, що Господь є наш пастир. Ось Бог порівнює церкву з своєю отарою, з овечою отарою, яку він пасе. Євангеліє від Івана, десятий розділ. В цьому розділі багато порівнянь на цю тему, що Господь добрий пастир, а ми, а ми є його вівці. Я читаю вірш шістнадцятий. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара і один пастир. Ісус говорить ці слова євреям, які повірили в нього, чи які зацікавились, щоб вірити в нього, які слідували за ним. І все його земне служіння було для них, саме для, для того народу, з якого він вийшов, для єврейського народу. І оця вже отара навколо нього збиралася, людей, які чули його голос і розуміли, що він говорить Божі слова. Але він їх попереджає. Зараз я маю діло з вами, але скоро я почну кликати і інших овець, які в мене заплановані, не з цієї кошари. Тобто я почну кликати з інших народів. І вони приєднаються, і це буде одне стадо чи одна отара. Це буде щось одне. І ви будете моїм народом, новим народом, з зібраних з різних націй.
І я буду вами піклуватися. Це підкреслює, що він є добрий пастух. Для євреїв це була досить така зрозуміла і близька ілюстрація і образ. Тому що вони були нацією, яка взагалі на, на сході дуже, дуже часто було можна побачити десь, десь на горизонті пастуха, який пасе овечок. І вони розуміли, що благо овечок залежить від доброти, турботливості пастуха, який за ними доглядає. Тому що овечка не могла існувати, ну, добре існувати без того, щоб за неї піклувався би пастух. Він її забезпечує, він її захищає, він її кормить, вона під його наглядом. Е, також е, Євангеліє відкриває нам, що хоча є один головний пастир, це Христос на небесах, який зараз нас пасе, але він використовує, використовує помічників, які допомагають йому пасти. Перше Петра, п'ятий розділ, де Петро, який був цим покладеним від Господа, цим пастухом, пресвітером, звертається до пресвітерів, до інших пресвітерів. П'ятий розділ з другого вірша. Пасіть те Боже стадо, що є у вас, наглядайте не з примусу, а добровільно, по-божому, не задля, не задля ненаситної жадоби користі, а з ревності. Не як ті, хто панує над спадком, але як ті, хто самі є прикладом для стада. І коли з'явиться архіпастир, той самий старший пастир, якому, якого ви тільки помічники, одержите нев'янучий вінець слави. Тож і ви, молодші, коріться старшим. Виявляється, що ось цю е, турботу, яку ми отримуємо від нього, частково ми отримуємо її через, через людей, яких він поставив як своїх помічників, як маленьких, молодших пастирів. І вони повинні робити цю роботу так же само, як він робить її. На сході пастухи не гнали отару, а вели отару. Тобто у нас Саша згадував, як він пас в дитинстві корів, я також пас корів в дитинстві, коли їздив до бабці, то ми гнали стадо. Ми йшли позаду, у нас були такі палиці, і ми слідкували і гнали. А пастухи на сході вели отару овець. Тобто він йшов вперед, попереду, Він був прикладом, показував, куди йти, і підкликав їх, кликав, і вони йшли за ним. Добрий пастух, він не буде гнати, він не буде лупцювати, він буде бути прикладом, щоб вести, щоб доглядати, щоб думати. А відповідальність овечки прислухатися тут до голосу пастуха, чути його і йти за ним. У овечок досить, досить розвинутий слух. Вони навіть тому, коли якісь різкі звуки, вони полохливі, вони, вони досить це відчувають. І вони добре впізнають знайомий голос, розрізняють його і здібні е, пізнавати його і йти за ним. Відповідальність від овечок просто йти туди, куди кличе її пастух. Наша відповідальність – це от, чути голос в Євангелії, коли ми збираємося, чути голос, який, який він передає через цих своїх менших пастухів, прислухатися, збиратися, слухатися і відгукатися, бути підкореним. Той же розділ Івана від Івана, десятий, де Ісус говорить за, за, за овечок, є ось така характеристика, вірш двадцять сьомий. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Вівці слухаються і йдуть. І це одне стадо. Вівця не може вижити поза стадом, без пастуха. Навіть ну, природньо відмічають, що якщо вівця якимось чином десь відбилася від стада, лишилася від отари, лишилася сама, то в неї починаються діяти нерви. Вона починає, починає переживати, хвилюватися. Життя Соні, яке вона казала, що з роки два була поза церквою, без стада, і ці хвилювання, і це, це якби на фізичному рівні у овечки, яка без стада, починається хвилювання. Вона відчуває, що десь вона не там, де має бути. І ці хвилювання наростають, чим більше вона знаходиться без стада. І заспокоїться тільки тоді, коли, коли пастух її вертає в стадо. Овечка просто то, та, хто йде за стадом. І за, за добрим пастухом. У нас є якби такий у людей в світі вислів «не будь вівцею». І тут якби ідея така, що не будь як всі, не, не йди бездумно за кимось. Можливо, десь е, цей вислів спрацьовує чи доречний, коли десь от люди йдуть за політиками, яких використовують бездумно на якісь глупі речі. Але бути вівцею – це добре, просто е, правильний вислів – не будь вівцею у поганого пастуха, а не просто не будь вівцею. Тому що Бог заклав нас цю ідею, що нам благо, і, і саме тоді для нас буде духовне життя, коли ми підемо за пастухом і будемо в його стаді.
Інший образ, який, який досить відомий, метафора, порівняння церкви з храмом Божим. Перше Петра, перше Петра, другий розділ, вірш четвертий, п'ятий. Приходьте до нього, до нього це до Ісуса Христа, приходьте до нього живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом, і ви самі, немов живе каміння, збудовуєтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Бог називає нас живими каміннями, які е, утворюють живий Божий храм. Тут також для євреїв це було, от храм це було зрозуміло. Храм був один. І зрозуміло, що це щось одне єдине, був єдиний храм Єрусалим. Це було ну, неймовірне, чудове, багате, велич, велична будівля. І Бог відкривав євреям, що і вони це розуміли, що це якби таке місце особливої присутності Бога в цьому храмі. Але каже, що тепер, тепер, каже Бог, я роблю інший храм, живий храм, більш величніший храм. І ви стали тим живим камінням тоді, коли ви отримали живі відносини з Христом. Він живий, і ви ожили. І ви до нього приєдналися, і через це Бог збудовує з вас цей духовний храм, це особливе місце поклоніння, прославлення, звеличення Бога. Це якби це церква, Божа церква, це якби епіцентр чи центр духовного життя, який може бути. Це особливе місце, де Бог славиться, прославляється, і ми хочемо тут його славити і величати, бо ми є церква. Коли Бог називає церкву храмом, то ще раз, ми всі розуміємо, це не, не про будівлю храма чи будівлю церкви, це не про дім молитви, а про те, що ми є, наша спільність, духовна спільність є цим духовним місцем, де є особлива присутність Бога. Ось, коли говориться про храм, чи що церква є храмом, підкреслюється, що цей камінь, живий камінь, він не може бути е, поза цією будівлею. Він би вмонтовується в цю будівлю. Якщо ви вийдете кирпіч з, з дому молитви, стін, це просто буде кирпіч, це не буде церква.
Yeah.
Може десь валятися, може десь бути в іншому місці. Але церква, коли, коли він вмонтований і збудований, коли ми разом.
Друге Коринтянам, шостий розділ. Ні, перший Коринтянам, шостий розділ. Перший Коринтянам, шостий розділ. Взагалі, в цім писанні також дуже багато порівнянь з храмом. І в другому Коринтянам, і в першому, я прочитаю з першого Коринтянам, де підкреслюється, що бути храмом Божим, це означає, що Бог дивиться на нас на якусь святу громаду, святу спільність. Храм – це святе місце. Перший Коринтянам шість дев'ятнадцять. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас? Тобто цей Дух живе у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі, але ви куплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та вашому дусі, який належить Богу. Ви, ви стали цим Божим храмом, вас Бог приєднав до себе. Це якби духовне місце, де присутній Бог. Але тут він говориться в контексті того, що ми не можемо тепер жити бездумно в гріху. Ми не можемо віддавати своє тіло на гріх, тому що Бог нас приєднав, і ми стали його храмом. Храм – це святе місце. Ми належимо йому. Це щось благословенне і чисте. Єрусалимський храм – це дійсно було щось як одне із чудес того світу. Але навіть зараз, навіть зараз, коли храми будуються в різних містах, це не щось одне, а досить розповсюджене. Але навіть зараз храми – це особливі споруди, які відрізняють якоюсь своєю красотою, величчю. Приїдь в любе село, і, як правило, яке буде найгарніше здання чи будівля? Буде церква. Церква – це завжди щось таке ну, неймовірно, гарне, шанобливе, величне, коштовне. Бог очікує, це Божий план. Справжній храм, справжня церква, не просто ці якби макети, які стоять <laughs> по, по е, місцевостях. Справжній храм – це, це є люди, які увірили у Христа, які об'єднані разом. І Бог, Божий план, щоб, щоб ми стали чимось найгарнішим з погляду Бога, що є в цьому світі. Найвеличнішим. І тому Бог взяв якийсь неотесаний камінь, яким ми були, і приєднав його до церкви. І коли він приєднав, ми стали уподібнитися на Христа. Але от ось красота чи, чи велич цієї будівлі залежить від, від величі і якби краси кожного цього камінь, камінчика. І Бог наче над нами роботу, Він шліфує нас. Він нас все більше і більше уподібнює на того Ісуса Христа, в якого ми увірували.
Ну, бути церквою – це означає бути храмом Божим. Це означає жити чистим, святим життям, яке відображає Ісуса Христа. Це означає також бути разом, в єдності, щоб славити, щоб величати Його, щоб Йому поклонятися. І третя ілюстрація, яку я сьогодні зачитую, е, тож, ну, для нас, для всіх людей, всіх поколінь досить близько. Не треба бути євреєм, щоб це відчути. Е, Бог називає церкву тілом. Тілом Христа. Тілом. Тіло – це те, що всі ми бачимо, бо ми живемо в тілі. Ми знаємо, що таке тіло. От Бог порівнює церкву з людським тілом. Один текст, він ще з одного розділу буду читати, де досить багато говориться про церкву, як про тіло. Перше Коринтянам, дванадцятий розділ. Майже весь розділ не раз говориться, що ви тіло, ви тіло, церква – це тіло Христа, а ви просто, кожен з вас – це якби частинки цього тіла, органи цього тіла. Контекст цієї розмови, чому Павло порівнює церкву з тілом, а, а віруючих з частинками цього тіла, контекст цієї розмови був то, що у Коринфської церкві, якій він пише, між віруючими почалося якесь поділення, розділення, вони, вони втрачали єдність, якісь були конфліктні ситуації, а також в них була така панівна ідея в церкві, що всі в церкві мають мати один, один, один дар, який вони рахували найважливішим, ніби це говорити іншими мовами, якимось надприроднім чином. І тому от всі були зациклені на цьому, хтось мав цей дар, хтось не мав, хто не мав, думали, що, напевно, вони якісь не такі, як треба, що, можливо, вони не церква, бо вони не мають того дару. Хто мав, то взагалі дивився якби з висоти на когось, а, ти не такий, як я, а я важливіший. І саме, думаю, що про це <laughs> Павло згадує їм, що ви же, ви же церква, ви тіло Христа. дванадцятий розділ першого Коринфянам, з вірша дванадцять. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, то так і ми, хоч їх багато, становлять одне тіло. Так і Христос. Адже ми всі хрещені одним духом в одне тіло. Тобто ми стали частиною цього тіла Христового в момент нашого щирого увірування, тоді Дух Святий приєднав нас в цю спільність, яка називається тілом Христовим. І підкреслюється, немає різниці, чи то юдеї, чи то греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом наповнені. Тобто, навіть до того ми були різні, чужі, далекі, але тепер Бог зробив нас чимось одним близьким, як частиною одного тіла, єдиним, де не може бути якихось бар'єрів.
Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, нога каже, що я не рука і тому не належу до тіла. Я не рука, значить, напевно, я не, не потрібна тілу. То хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не око, тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, ну уявіть собі, тіло, яке складається з одного органу, таке велике око, да? Щоб це було, ми б, жахалися і тікали. Тож, якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то одне велике ухо, то де нюх? Тепер же Бог, Бог, коли створив тіло, Бог розмістив члени в тілі кожного з них, як забажав. І це дійсно це чудо, коли ми розуміємо своє тіло, яке Бог нам створив, це, це диво. А якби всі були одним членом, то де тіло? Ну, якби це чудо тіло в тому, що воно має різноманітні органи, клітини, і, і в цьому є е, то благословіння, бо вони всі різні, але роблять одну, одну життєву важливу справу, щоб тіло було тіло. Тепер же членів багато, тіло одне. Брати і сестри, ми, ми, ми різні, і Бог дає нам різні духовні дари, але це нормально, щоб ми через це е, збагатили один одного і були цим е, єдиним тілом. Сказано, що нема там єліна, там не грека, не язичника, е, нема вже нації. Ще згадую, як е, нашу покійну сестру, сестра Люба, яка грала на піаніно у нас, вона була, ну, громадянкою Росії, приїхала сюди якби жити, щоб доглядати за мамою. І коли почалася війна, а сама якось почала так трохи себе відчувати некомфортно і думати, ну от я росіянка, як на мене дивляться. І, а, і заспокою, як на вас дивляться? Вас, на вас дивляться як, як, як на свою сестру. І, і, і таки, таки було так, що не, на неї дивилися сестру, хоча в неї, знаєте, ну, все-таки е, громадянин Росії це вже якийсь є штамп. Є якийсь штамп, вже мишлення, все, вже тут дивляться ті канали, а на неї дивилися як на сестру, нормально приймали, любили, і, бо, бо воно церква і не може бути по-іншому. І це і є диво церкви, що якби ми, ми зібралися би поза церквою, не як віруючі, то ми, мабуть, або розібралися, або ворогували, і не було б спільності. А Бог робить, Бог приєднує нас і робить чимось єдиним цілим. І це ми благословіння. І каже, брати, не думайте так, що тільки та мова потрібна, а всі інші не потрібні, інша мова. Кажу, уявіть собі, щоб, щоб, що тіло складається з одного язика, який говорить тими мовами. Яке це тіло було?
Це б інвалід був би страшно. Тому не приймайте всіх і, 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 і будьте єдині разом. Читаю далі, вірш двадцять перший. Не може око сказати руці: ти мені не потрібна. Або знову голова ногам: ви мені не потрібні. Адже ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більш потрібні. В тілі все потрібно. Деколи ця матеріалістична медицина говорила, що є в тілі ніби якісь такі частинки тіла, які, які вже не потрібні, якісь там анахронізми, вже не потрібні. Там говорили про, про, про апендікси, про... не тільки. Да, але ну, потім е, досліджували, розуміли, що вони такі потрібні. Просто вони не розуміли, що, чи не дійшли до цього. Все потрібно в тілі, все потрібно. І каже, і навіть то, що, можливо, навіть в церкві може подумати, а, а це такі члени церкви, що мало потрібні. Якщо ми їх викинемо, то, то все гаразд. Це неправильно так. В тілі все потрібно. І навіть деколи, що ми думаємо, що менш таке важливе, а воно може бути більш життєдайно важливе. Кажу, ті, це, ті члени, що вважаються слабшими, а вони можуть бути важливіші. Ну, що у вас, що у вас вважається членами сильними? Руки сильні, ну, руки сильні. Так ось, якщо, якщо руки сильні, да, звісно, це сильні, а на, на, на печінку, яка вона там сильна? Яка там сильна? Якийсь там як холодець такий там на щось там. Ні віду, ні величия, вистав печінку візьми, хто на неї подивиться? То вона прикрита, щоб її не бачили, бо вона не така гарна і не така сильна. Але, знаєте, якщо на війні людині відірвала руку, вона інвалід, то вона буде жити, без руки буде жити, а без печінки жити не буде. Тобто є те, що, можливо, менш здається нам привабливішим, але без нього не буде жити. Воно все потрібно, все потрібно. Вірш двадцять п'ятий, двадцять шостий. Щоб не було поділу в тілі, але щоб члени одно одні про одних дбали, і якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. І це ми відчуваємо по тілу, що ми всі взаємозв'язані, ми не, ми не можемо бути, себе ізолювати. Якщо у вас болить один орган, то достається всім органам чи всім клітинкам, всьому тілу.
Якщо в когось серце не працює, чи недостатньо працює, там недостатньо працює, бо коли працює, це вже смерть, недостатність, то все тіло страдає, то і ногам достається, і ноги отікають, і вже ходити не можеш. Все взаємозв'язано. Тому е, ми всі як, е, зацікавлені один одного підтримувати, бо от здоров'я церкви залежить від здоров'я мого брата і сестри. Я не можу сказати, що ну, мені байдуже, що з ним, головне, щоб я був духовно сильний і здоровий. Так не, так не буде, так не працює, тому що якщо він боліє, то і мені достанеться. І ми повинні дбати і думати про життя духовне і фізичне один одного. Тому Господь нас закликає сьогодні розуміти, ким ми є, коли ми збираємося, ким ми є взагалі, навіть коли, коли ми розходимося, ми залишаємося церквою. І взагалі ці метафори, і взагалі все, що в Новому Завіті сказано про, про церкву, воно не дозволяє таку опцію, скажімо так, бути окремим від церкви для християнина. Нема такої опції. Я християнин без церкви, нема такої. Якщо він, якщо ти будеш без церкви, скоріше всього, ти не будеш жити. Це візьми, ми говорили про тіло останнє, візьми, відріж любий орган тіла. Добре, чи навіть самі здоровий відріж. Відірвала на полі бою ногу. Чи буде та нога жити окремо? Та нога була крепка, здорова. Чи буде вона жити без тіла? Не буде жити без тіла. Ампутували якийсь орган, він не буде жити без тіла. Він може жити тільки... Він, він потрібен церкві, він потрібен тілу. Але тіло без нього виживе, а він без тіла не виживе. Тому Господь нас закликає розуміти, що це його план, це його, це, це, це його ідея. Але ну, не тільки ну, формально в церкві має списки своїх членів церкви, ну, списки. Це не тільки треба бути в списку членів церкви, а я в списках чи не в списках. Питання не в цьому. Ну, якесь, ну, матеріальне вираження чогось. Питання в тому, щоб було це духовно, щоб я, щоб моє життя демонструвало, демонструвало, що я є церква, що я є в церкві, що я, я овечка в стаді. Я не якийсь там е, дикий пес, де бігає там непонятно де. Я овечка в стаді.
Я цей камінчик, який став живий, який ошліфовується, і гарний, і приєднаний Духом Святим, я є храмом його. І ми всі разом є місцем, де він присутній. Я є частиною тіла Христова. Тіло Христове – це підкреслює, що тіло Христа. Він, він голова. І коли говориться за церкву, що сказано, що церква є тіло його, а він голова. І гармонія, ця, ця єдність досягається через те, що все йому під контролем. Ми його тіло, це виражається те, що він дає нам різні здібності для того, щоб ми разом колективно могли робити то, що він робив на землі. Щоб ми робили його справу, бо ми його тіло. Тому бути церквою – це означає абсолютно нове життя, в якому, життя, в якому є зовсім інші цінності. Це, ну, от, от, ще одна як ілюстрація церкви на порівнянні з сім'єю, з духовною сім'єю. Ми, ми, ми є брати і сестри. Він наш батько. Це, це бути в сім'ї. Це означає, що я член великої цієї сім'ї. І ми рідня один з одним, і ми, і ми Богу діти. Тому хай нас Бог благословить, хай нас Бог благословить. Бути такою церквою, не тільки по назві, да? А по суті, яка відображає оці цінності Євангелія. Єдність, різноманітність, любов, допомога, життя. Життя, яке просто б'ється кожному з нас, як ці клітиночки церкви. Хай це буде Богу слава. Амінь. Помолимося.